Власне, багато зараз розмов, це вже другий тиждень пішов від інавгурації Дональда Трампа, 47-го президента Сполучених Штатів. І навколо цієї інавгурації дуже багато різних було і чуток, ну, навіть не на самій інавгурації, а з тим, що пов'язано з його рішеннями. І він же ж багато рішень прийняв в перший ж день. І багато з цих рішень стосуються так чи інакше Україну. Але найцікавіше, українці на сьогоднішній день, згідно із дослідженнями, соціологічними дослідженнями, пов'язують обрання саме Трампа з швидким завершенням війни. Навколо цього вже є багато різних теорій. Як воно виглядає з Офісу президента України?
Давайте почнемо з очікувань громадян.
Так.
Коли я вчився на факультеті журналістики, у нас був курс світової літератури, і там ми давньогрецьку драму теж досліджували. І там, коли в процесі розвитку подій, коли заходив сюжет надто далеко і вже нема було знайти можливості, як розв'язати той конфлікт, який коївся в розвитку цієї давньогрецької античної драми, був такий термін, називався «Deus ex machina», тобто Бог з машини, який мав вийти і просто...
З машини. І в останній момент все зробити.
Так, він мав просто своєю появою сказати, це буде так, це буде так, це буде так, і той заплутаний сюжет, який вже, здається, не мав розв'язання, просто розв'язувався так, як вирішував цей Бог з машини. Мені виглядає, що для українців Дональд Трамп – це Бог з машини, Deus ex machina, який має прийняти якесь рішення, яке заплутаний сюжет війни, яку розпочала Росія проти України, приведе до якогось закінчення. Можливо, не завжди логічного, але принаймні це буде те рішення, за яке нести відповідальність в першу чергу цей Бог з машини.
Повертаючись до грецької міфології, те ви якраз і сказали, що, як правило, Бог з машини з'являвся фактично, коли починається розв'язка. Драматичний фінал.
Так.
Ми що, зараз перебуваємо в драматичному фіналі?
Я думаю, цей рік – це рік драматичного фіналу буде. Все одно ми як би не крутили, є очікування світу, очікування партнерів, очікування українських громадян, що в 25-му році, як казав президент в своїх зверненнях наприкінці минулого року, ми очікуємо миру на українській землі. І Україна до цього готова. Україна показує себе відкритою до переговорів на фоні Росії, яка не показує такої відкритості. Україна показує готовність до компромісів на фоні Росії, яка нічого не показує. Україна показує емпатію до партнерів, які кажуть, ми хочемо, щоб вже помінявся порядок денний. І ми, українці, кажемо, ми теж хочемо, тому разом ми знайдемо вирішення, яке буде вигідно для України, але і для вас. Тоді як Росія далі каже, у нас є тільки ультиматум, який був оголошений 24 лютого 2022 року. Тобто в цьому сенсі Україна Хороший приклад для Трампа, на який можна спиратися.
Угу.
Ми розуміємо Трампа, він задекларував позицію, ця позиція закінчення війни за один день, потім за 100 днів, можливо, і інші терміни, але по факту ми відкриті. А от Росія змусила Трампа навіть піти в публічну ескалацію, яку він останнім часом демонстрував не до, скажімо, до кінця дружніх.
Тут головна... Так.
<laughs> Колумбійський уряд, датський уряд, панамський і російський.
Це якраз і важливий момент. Так, якраз важливий момент, про який ви кажете, що якщо спостерігати за Трампом, що він казав напередодні от свого обрання, не завжди для нас, для українців, це подобалося, тому що складалося враження, що це ми маємо схилити голову, сісти. Тобто Трамп казав, Путін, насправді з ним можна домовитися. Ну, давайте згадаємо. Це ж звичайна риторика Трампа. Типу, з Путіним можна домовитися, то значить ми і домовимося.
Ні, він не так казав. Він казав, якби я був президентом, ніколи б війни не було, бо я б завжди домовився би з Путіним.
Тобто цього не стане. От. Це означає, що Трамп може домовитися з Путіним.
Так.
Але зараз ми бачимо трошки зміну в його поведінці, тому що Трамп починає говорити мовою ультиматуму. Є з цього приводу промова, ну, там, скажімо так, те, що Володимир Зеленський сказав, які ж надсилав Трамп посили або сигнали до Путіна. Зараз можемо це подивитися.
Дуже важливо те, що там є сигнал сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде, то, що ми не знаємо деталі, і я думаю, що сам президент Трамп не знає всіх деталей, тому що багато всього, я сказав би, в більшості залежить від того, що у нас, який мир справедливий можемо ми отримати, і чи хоче Путін, в принципі, закінчення війни. І, на мою думку, не хоче.
Важливий момент. Володимир Зеленський каже, що Путін не хоче завершення війни. Чи, на вашу думку, чи це вже почали розуміти в новій адміністрації Дональда Трампа?
Це важливо для України показати це, підсвітити це. І розуміння, воно ж приходить не завжди від того, що ми це оголосили і це сприйняли. Ми створюємо обставини і умови, в яких це починають до цієї думки приходити наші партнери. В даному випадку треба звернути увагу ще, що казав Дональд Трамп під час виборів. Він зазвичай нічого не казав про те, як він розв'яже цю війну. І він робив абсолютно правильно, тому що мене часом Шокувало те, як взагалі ця медійна складова війни виглядає з боку демократичного світу. В нас це не просто прохідний двір інформаційних коридорів, це якесь, знаєте, життя на показ. Повідомлялось ледь не там до кількості якої зброї, якого калібру, в який день, на якому літаку, куди прилетить, щоб, знаєте, ну тільки от давайте ракету туди російську запустимо, ну але це була, правда, територія НАТО, але така прозорість, вона не притаманна була жодній війні. І це ціна демократії, але, знаєте, демократія дуже часто програє диктатурам, тому що диктатура вміє користуватися інструментами демократії на свою користь, а
В короткостроковій перспективі так, правда.
демократія диктаторськими методами користуватися не може. І тому демократія завжди слабша перед обличчям диктатури, якщо це такий екзистенційний світоглядний конфлікт. Тому в нас всі розказували, що вони будуть приймати, які рішення, яку зброю, на яку відстань вони будуть дозволяти стріляти, яких калібрів, які будуть там боєголовки, які це будуть боєприпаси, касетні чи не касетні. Ну, вибачте, я за голову хапався і такого не можу уявити в жодній обставинах. В Америці під час війни, Другої світової війни, була цензура, було агентство цензури, яке офіційно цензурувало медіа і змушувало.
Так, а для чого йти туди? У нас є Ізраїль, який теж багато чого не оголошує.
Ну, вибачте, ну Америка нам головний партнер, але Америка в даному випадку дуже часто давала зайву інформацію в ефір, а коли починалися утечки, витоки інформації, це просто за голову можна було хапатися. Таке враження, що чиновники на випередки біжали до журналістів повідомити щось, щоб потім дозволяло журналістам зробити потрібну їм інтерпретацію, а в кінці вони вже почали взагалі переписувати свій слід в історії, розумієте, розказувати, як вони планували, як їхнє рішення врятувало Україну, хоча дуже часто воно не врятувало, а навпаки, тільки створювало ілюзію, і ми виходили з планів, які не виконувалися. Тому Дональд Трамп в цьому сенсі комплімент заслуговує за те, що він не казав зайвого. Він досі не озвучив ті козирі, які в нього будуть на руках. Можливо, він їх справді, як каже Зеленський, не знає ще, але він і не намагається нікого ошукати. Він пускає туман, це добре, в переговорній позиції це завжди сильніша позиція, ніж ти викладеш все на стіл, і потім тобі не буде чим здачі давати, знаєте, як в прислів'ї українському. Тому він дасть термін своєму повноваженому представнику Кіту Келлогу провести домашню роботу. Він збере його делегацію, він відвідає, думаю, а точніше, його відвідають, напевно, його переговорники, можливо, будуть зустрічі двосторонні десь в нього, це очевидно, так трапляється. Рейк'явик, Горбачов і Рональд Рейган, місце зустрічі, нейтральна територія. Можливо, щось таке колись теж станеться із Трампом і Путіним. Український президент очікує візиту в Вашингтон так само. Але в підсумку, коли немає рішення, немає з чим біжати поперед батька в пекло, тому що це реально тільки послаблює позицію демократії.